Перший місяць ми працювали у Києві, а другий у Львові. Зосереджувалися на вдосконаленні гри та розвитку різних тактичних аспектів. Футболісти поступово залучалися до процесу, удосконалюючи фізичну, тактичну та технічну підготовку. Зокрема, тут на Львівщині ми плануємо проводити більше матчів. Так, заплановано багато поєдинків під час підготовки. У цих протистояннях ми дотримуємося власної ігрової структури. Водночас не всі футболісти будуть брати участь у кожному поєдинку. До завершення зборів кожен гравець отримає ігровий час, орієнтовно вісім-дев'ять повних матчів. Розподіляємо навантаження рівномірно, щоб усі отримали можливість проявити себе. Перший етап зборів пройшов успішно. Ми виконали усе, що запланували. Працювали як у тренажерному залі, так і на полі. Зважаючи, що це зима, ми мали змогу готуватися у манежі. У січні більше уваги приділяли фізичній підготовці, проте я намагаюся поєднувати її з грою у футбол. Наступна складова, на якій ми зосередилися, це ігрові аспекти. Контрольні матчі першого етапу дозволили оцінити командну взаємодію та готовність футболістів. Ми випробували різні склади, не було стабільно основного складу. Кожен матч був експериментальним із міксом гравців. У першому таймі грали одні футболісти, а в другому інші. На другому етапі підготовки у Винниках відбуваються певні зміни в тренувальному процесі. Оскільки ми наближаємося до офіційних матчів, навантаження поступово збільшується. Щодня проводимо два тренування – ранкове, а після обіду ще одне. Зараз у нас є всі необхідні умови для якісної підготовки. Тренування, відновлення та харчування організовані в одному місці. Ми побачили гру Педро на відео, вирішили, що він цікавий гравець, і вирішили дати йому шанс. Тому взяли гравця в оренду до літа. На тренуваннях, у контрольних та офіційних матчах він отримуватиме шанси проявити свої сильні якості. Щодо Орі, він був тренером в академії Маккабі Тель-Авів, коли я лише починав там працювати. Він зарекомендував себе як організований спеціаліст, який дотримується нашої філософії. Коли я став головним тренером там, Орі був серед моїх асистентів, паралельно працюючи з командами Ю дев'ятнадцять та Ю сімнадцять. Він добре знає мою тренерську філософію, тому я запросив його до штабу. Це полегшить адаптацію футболістів до нашого бачення гри. І ще одна людина у тренерському штабі дозволить кожному з тренерів більш якісно виконувати свою роботу. Важливо мати в команді ще одну людину, яка чітко розуміє, чого я хочу від гравців.